Червоного борщику я вже наварила, залишилося напекти ось таких пампушок із часником. У миску додаємо 200 мл теплої води та 100 мл теплого молока, 5 грамів сухих дріжджів або 15 грамів свіжих. Також додаємо 1 чайну ложку цукру з невеличкою гіркою. Все перемішали, дали постояти 15 хвилин. Тоді ж сюди додаємо 1 чайну ложку солі без гірки та 30 мл олії. І уводимо потрішки борошно. Борошна у мене пішло десь приблизно пів кілограма, плюс-мінус. Тісто повинно бути еластичне і не дуже густе. Дали тісту постояти, обов'язково накрити та постояти приблизно годинку або півтори. Все залежить від температури в приміщенні. Тоді розкачуємо на такі шарики, у мене вийшло 18 штук, та викладайте форму. Я користуюся термостійкою. Дали тісто підійти хвилин 40 та випікаємо при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Тоді робимо заливку. Потрібно 50 мл теплої перекип'яченої води, 2 столових ложки нерафінованої олії, 3 зубочки часнику почавленого та трішечки солі до смаку. Все це перемішали, витягли наші пампушки та перемазали чи полили заливкою. Обов'язково, як перемажете, накриєте зверху рушничком. Я завжди накриваю полотняним, так мене моя мама навчила. Ну і звісно, куди ж без кропу? Гарненько посипати пампушки кропом. Буквально за годинку-дві пирогів як і не було. Ну дуже смакують ці пампушки до червоного борщику або просто до сала з огірочком. Тому всім смачного, випікайте. Дякую за вподобайку, за будь-який коментар.